Торгував на Волині вибухівкою. Поліцейські отримали оперативну інформацію щодо продажу вибухової речовини волинянином. Аби викрити ділка, правоохоронці провели декілька контролів за вчиненням злочину і таким чином вийшли на докази протиправної діяльності. До слова, під час обшуку у фігуранта вилучили чимало цікавого.
Працівники управління карного розшуку спільно з кримінальною поліцією Нововолинська отримали оперативну інформацію щодо продажу вибухової речовини волинянином. З метою викриття незаконної діяльності було проведено декілька контролів за вчиненням злочину та здобуто відповідні докази. Поліцейські встановили особу торгівця. Ним виявився житель Горохова 1963 року народження. 8 січня за місцем проживання фігуранта провели санкціонований обшук, під час якого вилучили рушницю, патрони, гранату, банківські картки та інші речові докази. Слідчі Нововолинська за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили йому про підозру за статтею 263 Кримінального кодексу України. Реалізували матеріали кримінального провадження працівники управління карного розшуку, кримінальна поліція Нововолинська, відділ кримінального аналізу та інші служби ГУНП за підтримки спецпризначенців. Слідство триває.